Матч відповідь. У Рівному Кардинал грав вирішальний поєдинок однієї восьмої фіналу Кубка України. Суперник із М С К Харків приїхав відіграватися, адже у першому матчі програв у два м'ячі три п'ять. Саме харків'янам вдалося відкрити рахунок. На сьомій хвилині матчу Михайло Волянюк невдало виконав стандарт. Давид Калашник подарунком скористався сповна нуль один. Рівняни спробували відновити рівність, але надійно грав голкіпер гостей. За чотири хвилини до кінця харків'яни сфолили вшосте. Це дабл пенальті. Бити пішов капітан, але переграти Михайлу Волянюку голкіпера не вдалося.
Не знав, куди буде бити, але вирішив сприйняти таку тактику, качнути, вийти вперед і опуститися назад. Ну, а там пощастило. Ну, повезло, значить, заслужив.
Після такої мотивації від свого голкіпера харків'яни забили вдруге, знову після помилки. На цей раз із партнерами не порозумівся Дмитро Дяченко. Відтак нуль два після першого тайму і п'ять п'ять за сумою двох матчів. Перевагу Кардиналу потрібно було собі повертати у таймі номер два.
Найголовніше, на що був наголос, це те, що якщо ми будемо продовжувати так, як ми грали перший тайм, то кубок в Рівному точно не залишиться. Тому найголовніше треба було психологічно перезавантажитись, треба було включити резерви, не програвати боротьбу.
Рівняни створили кілька нагод і таки одну із них реалізували. Швидку атаку Кардиналу завершив Едуард Волков. Це третій гол у третьому матчі поспіль новачка Кардиналу.
Я не знаю, всі працюють, всі працюють, всі забивають, всі віддають передачі мені. Тому я дуже радий, що я забиваю, що приношу користь команді. Думаю, що надалі буду забивати ще більше.
Ми його там не, не шукаємо, там не виводимо на якийсь там, знаєте, завершальний удар. Ну, просто є якісь домашні заготовки, є просто такі, знаєте, моменти, де, значить, він правильно вибирає позицію і опиняється в потрібний час, в потрібному місці. Сподіваюсь, що він на цьому не зупиниться і буде нам допомагати і в майбутніх матчах.
При рахунку один два за сумою двох матчів далі уже проходили саме рівняни. Гості спробували забити ще раз, пішли навіть із п'ятим польовим, але результату це не принесло. Гра так і закінчилася.
Щоб мені звинувачити моїх розумників, мені не вистачає не совісті, я не можу. Я дуже вдячний за сьогоднішню працю. Я, приїхавши в Ровно, показав, що у нас є команда. Я на цій стадії, мені дуже гірко е, звільнятися від цієї події, і я, е, так сказати, машу ручкою кубку.
Навіть попри те, що Кардинал програв вдома, команда за сумою двох матчів проходить у чвертьфінал. В О головного тренера каже, грою незадоволений.
А ми, мабуть, вийшли і думали, що ми, знаєте, на якійсь майстерності, яка, якої в нас, мабуть, досі ще немає, що ми, знаєте, на одній нозі обіграємо Харків. А коли вже почався початок гри і моменти посипали з самого, самої першої хвилини, то іноді дуже важко по ходу матчу перебудуватися.
Рівненський Кардинал є діючим володарем Кубка України. Відтак у цьому сезоні рівняни цей титул захищають. Один крок на шляху уже зроблено. Далі чвертьфінал. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.